Ми добре підготувались до суперника, віднеслись максимально з повагою, і ми розуміли, що у «Металурга» гарна команда, молода. В Запоріжжі завжди хороша молодь, і школа дає дуже хороших футболістів і для збірної країни, і для наших топ-клубів. Тому, ну, хлопці в команді дуже у них хороші, молоді, перспективні, і нам сьогодні було важко з цією командою. Але задоволений результатом, що ми забили голи, наші бразильці вирішили долю поєдинку. Ну, ми їх для того і брали, щоб вони реалізовували моменти. І я задоволений підсумковим результатом, але над грою у нас є моменти, котрі потрібно удосконалювати, і це ми вкажемо на розборі гри. І я вірю, що хлопці з кожною грою будуть додавати та бути кращою командою, все краще і кращою командою з кожною грою.
Ну, по-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам за ту можливість, що надають нам проводити ці ігри, цей чемпіонат. По грі, що сказати? Играли з одним із лідерів чемпіонату, ЮКСА. Довольно-таки гарна команда, опытна команда. Проиграли 2-0. Не все у нас сьогодні виходило. ЮКСА заслужено сьогодні перемогла.